Як дівчата люблять знімати. Ноги на морі, да? Ляшечки. Чоловіки відпочивають по-іншому. А лежиш такий класний пацан під комбайн. І чекаєш, коли привезуть підшипник. Ну, щоб встановити в КПП. Лежиш в калюжі масла. Ось ця сама калюжа. Над головою капає. Зато в тіньочку не холодно. <laughs> Ну, точніше, не жарко. <laughs> Коли я поїду додому, хто його знає. А мої колеги з другої роботи кажуть: "Возний, розвивайся. Що ти шариш, блін? Ти не розвиваєшся". Розвиваюсь? Чи не розвиваюсь? О, гайки кручу. Фу, житуха. Знайоме, хлопці, вам? <laughs> Ах.